Консультація для батьків. Чому важливо навчити дитину дякувати? Вдячність – це те почуття, яке людина вчиться переживати із дитинства. Вдячність відкриває доступ людині до великої кількості всього того, що її оточує, допомагає пізнавати добро у житті. Вдячна дитина відчуває більш глибокий зв'язок з батьками. Відчуйте самі і донесіть до дітей, що вдячність має потужну енергетичну силу і для того, хто дякує, і для того, кому дякують. Ми маємо навчитися самі і навчити дітей помічати добро, яке люди щодня приносять у наше життя, і дякувати за нього. І неважливо, що це – усмішка, подарунок, підтримка, допомога. Покажіть дітям, що є багато способів подякувати. Слова, добрі справи. Розповідайте дітям, що дякувати потрібно усім, хто тобі допомагає, підтримує тебе. Вдячність можна виражати різними способами – словами, обіймами, рукостисканням. Навчити дитину дякувати можна тільки на власному прикладі. Діти схильні наслідувати те, що бачать удома. Не забувайте дякувати дітям за допомогу. Прямо зараз знайдіть, за що ви можете сказати спасибі своєму синові або доньці. Дитина повинна навчитися просити про допомогу, коли їй це необхідно, і подякувати за неї. Коли дітей заохочують усвідомлювати радість життя, вони стають більш вдячними, так само, як і дорослі. Пам'ятайте, що доля дитини в першу чергу залежить від вас. Зробіть правильне вкладення в її розвиток і будьте впевнені, що в майбутньому вона буде вам дуже вдячна. І пам'ятайте, дякувати приємно. Дякую за увагу!